Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Рада вітатися знову. Мене звуть Анжела, і сьогодні я розкажу вам дещо про виноград. Які існують сорти, коли ліпше висаджувати і як піклуватись про цю рослину. А також вас очікує приємна несподіванка – конкурс, переможець якого отримає в подарунок чудовий секатор. Умови конкурсу дивіться наприкінці нашого відео. У винограді міститься багато корисних речовин, зокрема антиоксиданти, які сповільнюють старіння шкіри. Вживання темного винограду регулює рівень гемоглобіну, покращує роботу щитовидної залози, гарно впливає на стан серцево-судинної системи та знижує ризик утворення тромбів. Вживання світлого винограду допомагає зміцнити імунітет, знизити тиск і запобігає розвитку остеопорозу. Існують дві великі групи сортів винограду – винний і столовий. Вони різняться між собою досить сильно. Винні сорти містять більше виноградних дріжджів, які сприяють бродінню, і мають невеличкі ягоди з товстою шкіркою. Столові – це величезні грона, соковиті тонкошкірі ягоди. Їх вирощують для вживання у свіжому вигляді або роблять з них сік. Для вина ці сорти не підходять. Розкажу вам спочатку про винні сорти. Дуже популярний мускат, з якого виходить солодке і ароматне вино. Є білий мускат Отонель номер один французької селекції, морозостійкий, раннього терміну дозрівання. До речі, напевно, ви звернули увагу на те, що саджанці винограду залиті воском. Це спеціальна речовина для консервації, якою обробляють наші саджанці, адже готують їх ще з осені і вони не мають прорости до весни. З німецької селекції маємо виноград Рислінг Рейн. Він пізній, морозостійкий, його ягоди можуть зберігатися тривалий час. Серед столових сортів популярні безкісточкові, тобто кішмиш. Від себе можу рекомендувати кішмиш Велес. У дві тисячі десятому році цей сорт отримав дві золоті медалі на міжнародному конкурсі винограду. І не дарма. Крім прекрасного смаку і приємного рожевого кольору, Велес може похвалитись велетенськими гронами, які важать від одного до двох кілограмів. Він ранній, морозостійкість середня, тому краще росте в південних областях. Якщо ви живете там, де взимку вирують морози, то варто посадити кишмиш Юпітер. Він витримує до мінус двадцяти семи градусів, його грона середнього розміру, а з переваг ранній термін дозрівання і смачні ароматні ягоди стійкі до розтріскування. Виноград велика середньо-раннього терміну дозрівання. Ягоди з невеликими кісточками мають насичений смак і сливовим відтінком. В цього сорту середня стійкість до хвороб і морозів, втім він чудово транспортується, тому це гарний варіант для вирощування на продаж. З пізніх сортів хочу показати вам знамениту Молдову. Зимостійкість цього сорту середня, зате висока стійкість до хвороб і транспортабельність також підходить для продажу.
Саджанці винограду висаджують в період з другої половини квітня до початку травня в південних районах, в північних – у травні. Ділянку обирають з південної сторони. Дистанція між кущами повинна бути така – п'ять метрів для сильнорослих сортів і три метри для середньорослих. При обмеженому просторі або висаджуванні на арку припускається скоротити відстань на метр. Якщо маєте час, то яму для посадки краще підготувати за місяць-півтора. Викопуємо лунку глибиною і шириною у вісімдесят сантиметрів, на дно насипаємо десять сантиметрів дренажа, керамзиту або битої цегли. Для піщаного ґрунту дренаж не потрібен. Навпаки, можна додати до посадкової ями глину, щоб вода достатньо затримувалась біля коренів. Також в лунку на рівень дренажа вертикально вставляють трубку з полімерного матеріалу діаметром близько п'яти-шести сантиметрів. Це дозволяє воді потрапляти саме до кореневої системи. До викопаного ґрунту додають перегній, деревну золу приблизно один-два кілограми на одну лунку, добрива суперфосфат або нітроамофоску. Так, знову нітроамофоска. Бо це хороше універсальне добриво, яке можна додавати в ґрунт для будь-якої рослини. І потім все це перемішують, засипають поверх дренажу, поливають водою і залишають до посадки. Зараз ми розкриємо саджанець винограду і подивимось на кореневу систему. Знімаємо плівку обережно, так, щоб не поранити рослинку. Бачите, в якій суміші зберігаються корені? Завдяки такій земляній капсулі саджанець може провести кілька днів в дорозі та ще й почекати деякий час до висадки. І знімаємо плівку так обережно. Ось бачите, які гарні корені. Пружні, живі, такий саджанець має всі шанси на приживленість. Садять його з розправленим корінням, спочатку засипають землею з перегноєм, а далі досипають звичайної землі. Після посадки ґрунт добре поливають, задля того, щоб витіснити повітряні кишені. І надалі полив відбувається вже через трубку. Перший рік після посадки вирішальний. Щоби наш виноградний саджанець виріс міцним, необхідно розпушувати землю біля нього, періодично підживлювати спеціальними добривами для винограда і обробляти від хвороб і шкідників такими засобами. Також необхідно видалити всі пагони, крім одного, і всі суцвіття та підв'язати рослину до опори. Ми з вами дізналися сьогодні багато корисної інформації про сорти винограду і що зробити задля того, щоб він гарно зростав на нашій ділянці. Нагадаю, що існують винні і столові сорти винограду, а правила успіху вирощування такі: відстань між кущами становить від двох до п'яти метрів. Перший рік обрізаємо зайві пагони і всі суцвіття, періодично підживлюємо рослину добривами і оброблюємо від шкідників і хвороб.
А тепер переходимо до конкурсу. Умови прості. Ви пишете гарний коментар під цим відео, і той, чий коментар отримує найбільшу кількість лайків, стане переможцем. Подарунок – класний секатор, дуже зручний і ергономічний, з гострим лезом з японської сталі. Повірте, заради нього варто поборотись. Розіграш буде проходити до дев'ятнадцятого квітня включно. Успіху у змаганні! І прийшов час закликати вас поставити лайк і підписатись на наш канал. Обіцяю, в подальшому у нас буде багато цікавих відео на різні корисні теми. До нової зустрічі! Пока-пока!